Івашко, 11-й капітан Ярослав Коваль, 77-й номер Ярослав Самусь. Донбас 2. Зі старту в рамці Володимир Негель, 27-й номер. Другий стражем дотиком. Заскочив до граючого коуча цього колективу. І проти двоє. Саківського м'яча забирають. Коваль, контратака від Альфи. Дає передачу Себелу. Себело відкидає, повертає Кепу. Заряджає. Від Себела захоплює м'яча Федосюк. Віктор лівіше. Не проходить той же Себело, блокує, але Клочко зараз він м'яча у себе затримує, грає на партнера, ну і обігрується у штраф. І аут від Донбаса, простріл Івановський. Виконує Івановський. Знову третя видає. Завершиться Гребенюк. Іван Гребенюк залучає чередника до цієї атаки. Тимченко в дотик відіграє. От момент для Івана. Пробиває приблизно по центру. І Масан ще вирушає гострий кут перед Саківський. Івановський. Сакіївський. Івановський ліворуч віддає передачу. Федосюк. Федосюк з лівої і Андрій Клочко одного підставив гол, друзі. Сьома хвилина, Донбас попереду. Андрій Клочко замикає зусилля Віктора. Саківський. Микола Івановський у штрафній. Масан на зустріч.
У нас Скотя.
Кіпер. І одержує Коваль. Коваль вирішує на себе брати ініціативу. Ярослав Коваль проходить повз Івановського. Вистрілює з-під наступного суперника. Бенюк. Себело. Шанси Альфа. Тимченко та й знову потяг. На 3 хвилини до перерви. Донбас веде 1-0. Івашко. Перед ним двоє суперників. Івашко притримав Владислав Рибальченко. Третій фол.
Перед штрафним. Альфа тайм-аут бере. Івашко. Івашко вступився, больше на м'ячі, але встигає підхопити далі на Попова. Попов до центру. Стіночка. Попов. Клочко, друзі. Рибальченком закидає Череднику. І Тимченко зовсім сам. Добиває м'яча Тимченко у ворот. Тимченко карає суперника, друзі, 2-0. 26 хвилина. І важко. Коваль. І Ярослав під пробу удар. Остріков складається, відбиває. Івановський. Повернув Івану. Гребенюк. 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 Грає стійка, добивання і забив Івановський. 3-0 на 33-й. Івашко. Залишає м'яч у грі, назад на Коваля. Ярослав Коваль маневрує до центру, непогано Коваль. Наткнувся на Івановського, той вже м'яча перехоплює. І Тимченко набрав до контратаки. І завершує на дальній стійці Гребенюк. Стартом, друзі, 34-й. Донбас забиває в четверте. 4-0 Іван Гребенюк. Команда, 9-й номер Донбаса на голкіпера Острікова. Андрій Остріков. Праворуч. І Саківський. Притримує, відправляє м'яча до центру. Заворотний. І Андрій Клочко. Андрій Клочко з кількох кроків. Партнери створили ці умови для Кепа, для його дублю.
Федосюк. Клочко. І дубль Бас із цим успіхом матиме 10 балів. Уже 7 поєдинків буде проведено помаранчево-чорними. Зараз ще й сейвив цей момент Олександр Басан. В режимі Live Донбас наздоганятиме МЛП з кількістю балів. Ще один гол. І це хет-трик сьогодні у виконанні Андрія. 10 секунд до завершення. Шостий гол від Донбаса. Андрій Кличко. Третій від нього.